Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Чередниченків Ірина і Володимир. Сьогодні, Володя, яке сьогодні число?
9.
Не підготував, 9 червня. І оце наша частина нашого саду, яка піднімається на асфальт. Оце звичайний асфальт. Ця територія нам досталася з тракторного стану в минулому. Це був тракторний стан. Тут стояли машини. Ось тоді він був покинутий. І коли ми його вже взяли і почали його обробляти, тут насаджувати все, подумали, що ми будемо робити з асфальтом. Але все вирішилось само собою, тому що в нас почали через асфальт пробиватися дерева маленькі. Наприклад, там абрикоси жерделі, да? І шовковиці птиці почали сіяти. І ми тоді стали щепити. Оце ми пощепили ілінойс, оце в нас крилата шовковиця. Ось у нас вдалеке, там, бачите, це абрикоси, і ось абрикоса. І ось там далі в нас теж, і там і абрикоси є, і теж є шовковиця, і в тій стороні вон навіть персик у нас є. Трошки далі там теж багато персиків, там туди далеко йти. Ось, значить, тепер що, ми посадили, ось Володя, посадили одну шовковицю, да.
Вітаю.
Одну шовковицю посадили самі вже.
Ну, давай я розкажу.
Да, розкажи, Володя, давай.
То сіянець виділився дуже крупне листя. Я сподівався, що буде якась гарна шовковиця. Зробили лунку в асфальті, посадили цей сіянець, але да, підійди поближче, да, то ми вже саме.
Це вже ми самі, без
Але я подивився, все ж таки, ну, от, вона дрібна, тобто звичайний дикар.
листя дикого. Да.
От, ну, наприклад, оце Шелі, а оце дикар.
Це покажи.
Ну. Да, от різниця.
<laughs> Ну да.
Тому на, це ти з'їси, а я щеплю Шелі.
Ага, спасибо.
Шелі вже, ну, вже початок літа і да, я взяв, от, відрізав живу гілку, листя повідрізав від Шелі.
Ми вирішили її перещепити. Володя, подожди, подожди трошечки. Я хочу показати, що коли ми садили, <laughs> бачите, скільки каміння ми, це деревину ми садили, самі видовбували лунку, це бачите, скільки каміння ми тут видовбали.
Ну, то в стройку піде.
Да, тут це піде в стройку у нас. Да. А взагалі ось дерева, це які виросли, бачите, самі виросли. А це єдине ми ще посадили тут, тільки одне, да.
Ще кому це може бути корисно? Якщо у вас шовковиця виросла, а у сусіда, допустим, добра шовковиця.
Да.
Отак гілку зелену відрізали і листя повідрізали, щоб тільки черешки залишились. І можна щепити собі гарну шовковицю. Ну, чи можна купити у когось, або вже зрілу. Ну, я зараз взяв таку, бо зрілі в мене вже засохли, закінчились, ну, вже ж початок літа.
Закінчилися. Ну, давай.
Тобто Треба.
Ми її в колеса, бачите, тут посадили.
Да, 9. Що у нас, червня, а ми щепимо.
9 червня, а ми продовжуємо щепити.
Ну, воно шовковиця дуже швидко росте,
Угу.
тому я думаю, що буде все добре. Ну, вже досвід є.
Тобто те ж саме, тільки
Те саме, абсолютно те саме.
робимо заріз такий.
Заріз.
Тепер тут.
Язичок трошки. Оп.
Володя, розкажи, що таку хурму можна щепити. Ой, таким чином можна щепити і хурму, да?
І хурму я так само щеплю, коли в мене закінчився матеріал, заготовлений з зими.
Просто що вона на осінь може бути не визріє, да?
То
Ще так, як визріє.
визріє. Ну, в цьому році да, бо все почалось раніше набагато.
Рання весна. А отак взагалі може не визріти, да? Ну, хто не торопиться за сроками, то тому, то, да.
Ну, якщо є можливість пощепити от зараз в ці сроки, то ще встигне.
Да.
Якщо є, ну, матеріал для щеплення.
Тобто це теж можна робити і влітку.
Ну, це ще все літо попереду, осінь.
Давай назвемо це чорним, зелене к чорному, да?
Та є в нього, мабуть, назва стандартна, але, ну,
Угу. Ну, зелене к чорному.
да, то,
Це по принципу винограда. Да?
ну, виноград трошки друга, хоча і так щеплять виноград.
Ні, ну то ж щепив так.
Так, в різні сторони, щоб зразу формувати, ну, 4, якби, гілки, рукава, як кажуть.
Гілки. Так, а ну давай. Воно зараз гарно ріжеться, ну.
Да, дуже гарно дощ пройшов вчора.
Угу.
Якраз після дощу саме добре время, щоб воно, ну, сокорух добрий. І можна щепити все.
Ставим.
Майже все можна щепити зараз. Ще рветься трошки, ну що ж.
Іноді буває.
Та нічого страшного. Іноді рвеш його, боїшся бруньку пошкоджити, а плівка не рветься. <laughs> Казалось би, що там стрича того, а він досить прочний.
Угу. Міцний.
Ну, да.
Угу.
Ну, ретельно так до бруньки максимально. Но бруньку не замотуємо, бо через там пару тижнів вже треба буде дивитися і зрізати отак, щоб бруньки почали рости, а десь через місяць можна буде і плівку розрізати.
Угу. Вова, зрізати отак, що зрізати? Покажи, що зрізати ти будеш. Бо люди ж, хто не перший раз не розбирається ще.
Ну, вище бруньок через 2 тижні отак зріжу, бруньки підуть рости, а потім я обережно чи ще через 2 тижні десь розріжу плівку.
Угу. Розріжемо. Ну ти ще скажи, що можна не просто зрізати. Якщо ви не впевнені, що у вас підщепа пішла, можна не зрізати цю деревинку, да, а надломити її, да? Вова?
Можна надломити, да, воно.
І подивитися, вже питання буде йти і деревинці трошечки, вже не таке міцне, як було до цього, да? І більш піде,
Да, щоб пробудити Бруньки.
Ці почки, да, щеплені.
Ну, це і все. А, ну ще написати назву, от Шелі в даному випадку вона дуже нам сподобалась, крупні дуже ягоди, смачна.
Да. Ми знімемо відео по шелі окремо.
Окремо, добре, знімемо.
Да.
Ну, бірочка звичайний. Ну, можна пивні банки використовувати. Мені тут.
Покажи, Володя, які в тебе, які ти використовуєш
Ну, ось, загибаю бортик такий, щоб тут прочніше було. І тонку 0,4 мм цей проволоку мідну.
проволочку. Дріт. Угу.
Дріт, да. І от підписую звичайною ручкою. Ну, це можна вже в мене БУ, тобто можна це витереть.
Угу.
Воно, ну, м'який алюміній такий продається.
Угу.
Ну, можна банку, але банка жорсткіше. От, витереть попередню надпись невдало.
І написати нову.
І написати там, що мені треба.
Угу.
Звичайна ручка. Тільки бажано, щоб вона писала, тоді смягчає. Ну, це в мене вже поламалася ручка, треба нову. Ну, в принципі, да.
Як завжди. Інструменти в нас <laughs> на грані фантастики.
Та забуваєш. Я вже багато нащепив, то есть Шеллі от написав і ну, видно, да, ну, туди її зав'язав і все.
Угу. Ну, видно все.
Собственно.
Угу. Ну, все. До побачення.
До побачення, гарних врожаїв, хай щастить, мирного неба.
До нових зустрічей. І хай росте у вас велика-велика шовковиця.
Да.
<laughs> Все, до побачення.
До побачення.